Зараз, ну і в 99-му році, і досі ті, хто пробують відстояти, що це була звичайна аварія, нічого більше, весь час говорять, а кому треба було вбивати Чорновола, рух він втратив, політику він втратив, на президентських виборах він програвав, він втрачав повністю можливості якісь щось змінити в цій країні. Насправді все виглядало набагато інакше. Інспірований розкол, спочатку ж ніхто не збирався вбивати фізично, збиралися вбити політично, розколовши, забравши рух. Коли він фактично подолав розкол руху, достатньо було ще одної поїздки. Тернопільська область, ключова для руху область, і після того можна було говорити, що розкол подолано. Він виходив на президентські вибори з абсолютно іншим рівнем можливостей. Він виходив як переможець, як людина в динаміці, як людина, яка, крім всього іншого, має особисті мотиви пройти і перемогти. Результат виборів був абсолютно неоднозначний. Тому, я думаю, тоді в 99-му році в нього нехай ілюзорний, але шанс перемогти і змінити ситуацію в країні був колосальний. Я вже не говорю про те, якби навіть не відбулася тоді перемога, то Кучмі, живого Чорновола, доводилося би дуже остерігатися і дуже обережно, уважно б себе поводити, не переходячи грань.